Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні знімаю звіт по своєму проєкту «Дійти до дна в тінях». Нагадаю, що він у мене йде цілий рік, а то можна сказати безкінечно. Завжди у мене приймають участь 9 відтінків тіней, в яких мені потрібно дійти до дна. І коли в одному з відтінків я доходжу до дна, я вибираю на його місце щось інше. 8 відтінків у мене обрано рандомно з цієї коробочки, і один я вибираю сама, який захочу. Звіти я роблю щомісяця, і давайте дивитися за серпень, яких мені вдалося досягти результатів. Почнемо з першого відтінка. Це ось такі тіні одинарні від Natasha Denona з палітри I Need a Warm. І це ось такий відтіночок. На початок він мені випав тільки минулого разу, і цей відтінок був повністю новий, я його навіть не пробувала. Як видно, тут уже є така ось невеличка вм'ятина, до дна, звичайно, ще далеко. Я цим відтінком за цей місяць десь, можливо, 4-5 разів користувалася. Мені він сподобався. Ось такий відтінок, він поки що залишається. Так, це перший. Наступний відтіночок це в палітрі від Yves Rocher, ось такий. Так, і тут ось цей третій відтінок. Як бачите, малесеньке дно, але я дійшла. Дуже плотно спресований цей відтінок, і тому тут дуже багато макіяжів я робила. Цей відтінок вже у мене декілька місяців в проєкті, і нарешті я рада, що дійшла до дна. Так, і цей відтінок вибуває, і взагалі ця палітра вибуває з проєкту, тому що тут, як бачите, одного відтінка взагалі немає, одному половинка, і в цьому я дійшла до дна. Тобто вже немає змісту, щоб ця палітра брала участь. Ще просто зараз зроблю сводч. Не дуже ще мені подобається цей відтінок, тому що він може ось так плями, бачите, плямити, і складно його трішки розтушовувати, треба обережно і тільки деякими пензликами, не всі пензлики підходять. От в мене рука була трохи волога і ось так нанеслося. Ну, в будь-якому разі ця палітра нас покидає. Так, наступний відтінок з палітри Cat King, це номер C11. Так, давайте я прикрию і покажу. Це ось цей відтінок. Як бачите, всіх є дно, крім одного. Як тільки я дійду до дна, то ця палітра теж вибуде з проєкту. Ось, ну тут бачите, яка ямка хороша. Я все-таки маю надію, що за вересень я дойду до дна. І в жовтні ми вже побачимо тут дирочку. Поки що цей відтінок залишається. Це матовий відтінок, такий рудий. Ось такий. І він от сюди його переношу. Ось. Поки що ось такі два відтіночки. Так.
Підставляємо. Давайте наступний ми подивимося з ось цієї палітри від Eveline Angel Dream. Дуже незручна ця палітра. Зберігати дуже її складно, вона така довга. Так, і давайте дивитись, який відтінок. Це ось цей 11-й відтінок Chocolate Dream. Ну, по ньому ніякого немає розходу, навіть не видно, тому що він тільки минулого разу нам випав, і я ним користувалася два рази. І не скажу, що мені дуже сподобався макіяж з ним. Ну, макіяж хороший вийшов, але відтінок трішки такий, знаєте, яскравий. Ось, часто таким не покористуєшся. Ну, в будь-якому разі, ось він залишається. Так, ось такий відтінок. Далі в нас залишилися 4 відтінка з усієї величезної палітри Glam Shop. А, я ще забула, це самонабірна палітра, я ще забула сказати, що одне з правил цього проєкту, що не більше 4 відтінків з однієї палітри. Якщо випадає п'ятий відтінок, то я його перевибираю. Отже, тут 4 відтінка. Давайте дивитися, які. Перший відтінок – це ось цей. Тут є ямка, але мені здається, я не пам'ятаю, отак він називається, що я один раз. Ну, здається, один раз я ним за цей місяць користувалася, вже декілька місяців в проєкті, але відтінок взагалі-то красивий, але він такий, знаєте, сіруватий і не дуже ось такий. І не дуже хочеться ним користуватись зараз. Він, скоріше, для мене такий зимовий. Хоча відтінок дуже красивий. Це перший. Так, наступний. На це я мала великі надії, бо тут теж є хороше таке заглиблення, бачите. Я так, не показала, як відтінок називається. Ось так. І єдина проблема цього відтінку, що його потрібно розтирати, тому на повіці, тому не дуже, бачите, він такими пластівцями набирається, тому теж до нього рука не дуже тянеться. Але в мене теж є надія, що тут, бачите, таке велике заглиблення, можливо, за вересень я дійду до дна. Він красивий відтінок, єдине, що потрібно розтирати. Так, третій відтінок цієї палітри – це ось цей. Так, тут ось так він називається. І, як бачите, теж є така в ньому ямка хороша. Так, роблю сводч. Ось такий відтінок. Так. І останній відтінок з цієї палітри. Зараз я вам покажу. Ось цей. І, як бачите, тут вже є дно. Це другий відтінок, який вибуває З проєкту. Так, зараз я повитираю руку, то в мене вже все в тінях, щоб зробити сводч. Цей мені дуже відтінок подобається. Я ним часто користувалася, він дуже красивий. Хоча він, можливо, більше осінній, але мені він дуже подобався. Ось такий. Так. Отже, ось такі поки що 6 відтінків і 2 вибувають. І зараз я вам покажу ще один відтінок, який я вибирала сама. Це був з цієї палітри від Eveline Chocolate. Так. Тут, бачите, у всіх відтінках є дно, крім одного. Ось цей і бере участь. Я на нього теж мала великі надії, хоча це таки, цього відтінка багато не треба, він дуже темний. Тому, але, правда, стрілки ним не дуже добре робити, тому що бюджетні тіні, вони не мають достатньої плотності. Це бюджетна палітра. Ну, я ще не зустрічала таких бюджетних палітр, щоб вони мали таку плотність, щоб красиво стрілки малювати. Вони такі, знаєте, хіба що якусь розтушовану стрілку, а таку звичайну стрілку дуже складно зробити. Тому я його тільки використовую для затемнення. І він, хоча такий дуже темний виглядає, в дійсності він не такий вже й темний. Ну, його треба нашаровувати, одним словом. І, ну, сподівалася я, що дійду до дна, але ні. Ось так. Він ще залишається. От подивіться, бачите, який він? Такий трошки плешиво вноситься. Ось. Подивіться, ці краще набагато нанеслись, ніж ось цей. Так. Ну, він приблизно так само, як і в Rocher, ось цей, бачите, теж так нанісся не дуже. Ну, отже, цей відтінок залишається. Ось така поки що гама. І зараз ми з коробочки будемо витягати два відтінка, бо два ми дійшли до дна. Тобто я <laughs> дійшла до дна. Так, давайте палітри відсунемо, візьмемо коробочку, отак гарно перемішаємо. Так, і давайте будемо витягувати. Перший відтінок, дивимося, що це. Це Glam Shop номер 12. Ну, так як в нас тут три відтінка, то це четвертий. Якщо ще один випаде з цієї палітри, то ми будемо перевибирати. Давайте подивимось, що це за номер 12. Так, 3, 6, 8, 9, 10. Оцей фіолетовий. Фіолетовий ось такий. Ось такий відтінок. Так, давайте зараз я його нанесу. Ось такий. Зараз подивимося, як він називається. Так, це турбопігмент, ось так він називається. І він практично новий. Я не знаю, чи я ним хоч один раз користувалась, але виглядає ніби ні. Ніби я взагалі ним не користувалась. Взагалі я люблю такі фіолетові відтінки, але чомусь тут ось. Такі відтінки є в Huda Beauty палетках, і я звідти, напевно, користувалась, тому тут якось не дійшло. Добре, це перший відтінок, давайте витягувати другий. Перемішуємо. Так.
Це що? Nude Light номер 3. Так, зараз я принесу цю палітру. Говорила якраз про Huda Beauty і випала нам палітра від Huda Beauty Nude Light. І відтіночок номер 3. Так. Ну, от, як я казала, є подібний ось тут теж такий фіолетовий відтінок. Ну, правда, вони різні, але направленість одна. Але нам він не випав, це добре, нам випав ось оцей світло-рожевий в складку. Робимо сводч. Ну, ось такий в складку, дуже світленький. В принципі, я рада, що випав матовий. Ось такий. Дуже добре він підходить в складку. Якраз добре і для цього відтінка цей в складку, наприклад, ось цим або ось цим затемнити, і оцей на все повіку. Так буде такий новий макіяж. Так, ось така гама. Ще раз показую, ось такі два відтінка вибули. Пишіть, як вам гама, як вам результати. Отже, це все. Цей звіт я закінчила. Два відтінка у нас вибули, два ми вибрали нових. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!